РФ намагається вивести з ладу українські атомні електростанції. Про це каже МАГАТЕ. У нас на попередніх ефірах було, що загрози для українських АЕС є. Причому ми бачили їх не як руйнування власне АЕС, а оті точки, що далі, де роздається електроенергія.
Так.
І сьогодні бачимо новину.
Так.
На Хмельницькій АЕС через обстріли було втрачено одну з ліній електропередач, а на Рівненській станції довелось зменшити потужність двох енергоблоків. Давайте подивимось подальші загрози, розвиток подій по українських АЕС.
Так, це сьогодні теж мені глядачі писали мої, щоб це питання розглянути, тому це дуже актуально. Давайте розглянемо, давайте подивимося, тому що, ну, це вже далеко не жарти, і це просто починає все активно розвиватись, продовжуватись. І знаєте, коли от інформація йде, що стоп війна може прийти через якісь великі там горе чи стрес, чи якусь велику біду, ну не хочеться, щоб так було. Але ви розумієте, що війна, ну, поки що немає стоп війни, а загрози по цих ядерних об'єктах наростають. Одне питання, коли там, ну, є, от вони б'ють зараз вже знов там і лікарні, там загрози для дітей, і дитячі садочки і так далі. Тобто одне питання, коли вони це спрямовано, що стосується, ну, якби там людей, мирних жителів, так, якихось об'єктів таких цивільних. Інше питання, коли це тотально йде ядерна загроза. Знов, розумієте? Тобто це вже стосується однозначно лише України. Бо що це жахливо, що це жахливо, але в проекції масштабу ядерна загроза. Ну, це взагалі жахіття повне і для всього світу. І що тут йде перша карта? Сама випала. Ну, карта розчарування. Ну, що це означає? Ну, от знову не поговорили. А де реакція світова? Ну, толку з того, що ви це говорите. Ну, то і так зрозуміло, що вони не будуть на тому зупинятися. Вони будуть далі старатися робити, нищити, що годні, як годні і так далі. Бо цю ж зиму прогнозують дуже холодну, то як вони таким шансом не скористають? Тут і до ворожки не ходи, що лупити будуть. Ми ж з вами говорили, період з 20 жовтня до 20 листопада. Ну, ми це говорили. І от маєте, з 20 жовтня почалася ота вся хрінь з тими обстрілами, і вже от стаття про загрозу знов для ядерних станцій. Що я скажу? Я потішити поки що не маю чим. Я бачу, що ведеться відновлення, дбають про якийсь більший захист цих об'єктів, але в будь-якому випадку загрози для цих об'єктів є, вони залишаються активними, вони нікуди не пропали. І поки не зупиниться повністю війна, ці загрози будуть далі наростати, бо це їхня ціль.
Розумієте? Карта вогню, карта фатомності, карта ударів, трійка мечів, сльози, печаль, жертви. Ну, мені це геть не подобається. Ніяким чином, ні при яких розкладах карта не добра. І коли мені сьогодні надіслали цю новину, я її прочитав, ну, в мене нехороші передчуття, ну що я буду казати? Так, відміняємо, скасовуємо, так далі. Ну, це ще мають бути прийняті конкретні рішення конкретними особами про стоп війну. Ну, ми енергетично працюємо, але конкретне рішення в плані фізичному йде від конкретних людей. Рівень енергії зараз сприяє як ніколи, щоб це все зупинилося. Він же це сприяє якраз цього року від вербної неділі. Ну і що ми зараз бачимо? Максимальне сприяння, тільки треба сказати стоп, одне слово, конкретним особам. Ну чомусь вони цього не кажуть. От в чому суть питання, а люди гинуть далі. І зараз вже це виходить за межі ядерної катастрофи, не лише в межах України. Що вони собі думають, чесно, я поки що тут не бачу реакції адекватної світу, яка би сказала, що слухайте, це взагалі якийсь повний жах, зупиняйте всю війну, робіть все можливе, тому що це вже не може так далі тривати. Вже загроза йде тотальна ядерна. Не тільки по ЗАЕС, але й по інших атомних електростанціях. Ну, якось так. Тому про це треба реально кричати. Дуже голосно. І всюди. А вони сказали, ну, отак, так і так. Ну і що далі? Ну, толку з того, що ви це сказали. Далі що? Ну, розумієте, вони тільки кажуть, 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 стурбованість виявляють. Немає поки що тої реакції, яка би мала бути, немає по факту. А ці гадюки далі щось планують. Планують. Це от зараз таке чергове затишшя. Це, до речі, мало бути 28 числа оце от обстріл. У мене прям таке було дуже добре передчуття. Я ще людям в ефірі казав за 28. Прям дуже добре передчуття. Воно якось типу витримало. А потім вже, коли оце було в ніч, з 20, це виходить з 29 на 30, вчорашня ніч, то теж в енергопрактиці, я енергопрактику завершу, і теж таке послання: ніч буде з тривогами. Я потім пішов спати, і я вже проснувся від того, що вже вкотре, знаєте, от на телефоні воно там пищить, що тривога, а воно вже типу чує, пищить, що вже там прям підвищена тривога. Це була десь чи 5:30 ранку, чи 6:30 ранку. Я заходжу в той додаток, знаєте, хто просинаюся, ну, що взагалі відбувається? Заходжу в той додаток, вся Україна червона, там купа повідомлень в тих всіх месенджерах, що куди летить, що куди там і кінжали, і калібри, і шахеди, і все, я такий, йо.
Я давай працювати, зразу включаюсь в роботу. На якомусь моменті мене потім знову вирубує, то я вже потім проснувся аж десь, певно, біля 10-ї години. Ну це просто, це воно, ну, це не одноразова така історія. Це буде далі продовжуватись, якщо світ не почне нормально знову ж таки реагувати. То, що вони там загинаються, загибаються, то таке питання, але вони
Але поки не показує, так, що світ почне діяти. Не показує.
поки що ні. І знов всі якісь такі, як на морозі. Ну це, ви розумієте, це якісь, ми живемо в світі театр абсурду великий. Треба, щоб шлях трафив трьох орієнтовно, як я кажу, старперів, вже не буду матюкатися в прямому ефірі. І в світі зразу,
Сьогодні за це відповідаю я. Сьогодні я це кажу. Ви сьогодні білий.
і в світі стане зразу дуже спокійно. А вони літають і спілкуються. От ви думаєте, чого Трамп прилітав до того Цзіпіня? Дуже сильно за Україну багато говорили. Ну, говорили. Але основна їхня тема розмови – це знову ж таки світове правительство, яке вони втрачають через прихід нової форми правління. Це штучний інтелект. Вони всі того бояться як вогню. А Америка хоче в цьому плані ще якусь керуючу, лідируючу роль зайняти. Це їх хвилює, всіх зараз. Котеняки.
РФ почала запускати по Україні ракету 9М729, здатну нести ядерну боєголовку. Про це заявив глава МЗС України Сибіга. З серпня вже було 23 пуски такої ракети. А сама секретна розробка ракети спонукала Трампа відмовитись від пакту про контроль над ядерним озброєнням з Москвою. Давайте переглянемо цю ракету, реальну загрозу, чи в ці 23 пуски була в якійсь присутня хоча б як, ну, невеличка історія якась, але з ядерним боєзарядом, боєголовкою. І що далі?
Поки що ні, не була. Вони апробовували взагалі, що летить, куди летить, чи долетить, чи не долетить, чи зіб'ють, чи не зіб'ють.
Як лети?
Вони не знали, який буде взагалі результат, бо те, що вони туди хотіли би закласти, воно дуже дорогоцінне, і вони не мають прям, так, знаєте, можливості цим там так направо-наліво розкидатись і всюди там це так якби чіпляти до тих ракет. Ні, тому ще не було. Чи в них таке в думках в ідеї є? Так, але зараз все одно щось не по плану.
Але карта погана і жахлива. Боже, ну,
Романе, що то не то з цим ефіром?
дивіться, ще вертаючись до попередньої теми.
Щось не то з цим ефіром.
Тобто тут не то.
Що за погані новини ми тільки бачимо?
Тут щось не то сьогодні взагалі з сьогоднішнім днем, чесно кажучи, з самого ранку і взагалі день реально дурний, то правда. Дивіться, вертаючись до попередньої теми, чи там якісь є можливість вберегтись від загроз ядерних оцих з приводу АЕС? Є можливість, ще поки є. Це плюсик. І їм краще спричинити, щоб це було ось таким чином, а не напряму прилетіла ракета, вони бояться, що буде по них відповідь, все одно вони бояться. Коли, наприклад, викриється, що вони вдарили ракетою, а там був якийсь точковий ядерний заряд. Вони не хочуть цього. Але вони би це дуже хотіли, бо карта жахлива. Особливо такі самі-самі ключові місця, які їм найбільше не подобаються. Ну там, типу, Київ, Львів, там, ну таке, от, знаєте, там Одеса, от чомусь саме цих три місця найбільше щось так. І трикутник. Ну вони бояться, що буде по них відповідний удар, тому вони зараз цього так якби не... Є якась сила, яка це стримує. І, напевно, пішов план в дію от по ядерних об'єктах, по АЕС, щоб щось загострити, щось спричинити недобре, щось вивести з ладу. От що. З чим вони зараз граються.
В цей момент Венс заявляє, потрібно провести тести, щоб переконатись, що все працює.
Якось так.
У нас, очевидно, великий арсенал ядерної зброї, іноді його потрібно перевіряти. Китайці та росіяни мають обширний ядерний арсенал. А давайте ми переглянемо Сполучені Штати Америки на рішучість ядерних випробувань, ну і, власне, можливо, ядерного удару. Бо це він почав говорити після зустрічей з отам, коли Трамп з'їздив в турне до Південної Кореї зустрічатися з Сі Цзіньпіном.
Ні, так ядерні випробування. Так взагалі-то це почалося якраз ще перед зустріччю з Сі Цзіньпінем. Він вже дав добро на ядерні випробування. Це вже відбувається. Там така була послідовність, так. Він дав добро на ядерні оці якісь дослідження, а тоді поїхав на зустріч з Сі Цзіньпінем, сказавши, що там такий в них ядерний арсенал великий, і в них, і в Росії, що за кілька років і Китай зможе їх наздогнати. Ви ж в курсі цих розмов, так?
Ні, то наздогнати. Та, а тут же Венс каже, так, все, потрібно проводити тести. В нас багато всього, воно все прекрасне, але як там працює, що далі, як буде?
Ні, ну так, це активно є. Так, це все активовано. Отак воно і буде. Тобто це, чесно, зараз не пуста якась балаканина, це реально там будуть вони щось собі експериментувати, щось будуть хімічити, щось будуть нове придумувати. Да.
Готовність застосувати в плані ядерної зброї, якщо почнеться якийсь ядерний апокаліпсис, да. Десятка мечів, крах, руйнація. Запросто. Притому воно буде налаштовано як в автоматичному режимі. Якщо запускають по них, в них це автоматично запускається. Якось навіть саме цікаво, ми ж знаємо, що завжди це вручну активація йде, так? Там той чемоданчик з тою кнопкою, ну умовно так ми це собі проговорюємо. А тут це в автоматичному режимі буде зроблено. Без, типу, о, дивіться, без людського втручання. От ми говоримо про штучний інтелект. Саме штучний інтелект буде оцінювати загрозу. Якщо він оцінить її достатньо високо, він запустить в автоматичному варіанті ядерні оці ракети, чи що там буде, чи ядерну зброю. От чого вони всі хочуть добитися.
Ну, по них же не запустять, ну, Романе, ну це що має статися, щоб запустили по Сполучених Штатах?
Штучний інтелект може прорахувати з позиції майбутнього загрози, що можуть запустити, і вирішить ліквідувати загрозу, перш ніж вона виникне.
Оце вже цікаво. І було б прикольно, якби в команді тих інженерів був хтось з України.
Оце вже цікаво. Там є. Всюди, де мудрі люди, хтось є з України. Так. <laughs> Тому навіть не сумнівайтесь.
Точно. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.